Найбільший урбан-парк України, що знаходиться саме в Харкові, готують до зимового сезону. Точніше, проводять його планове відновлення, адже ця зона активного відпочинку працює без пауз упродовж усього року. Унікальність парку в тому, що він складається з семи локацій. Тут і стрітбол-майданчик, і зона стріт-воркауту, і панна-корт, і окремий майданчик для вуличного футболу, є паркур-траса, скейт-парк та популярний серед молоді памп-трек. Але інтенсивне використання має свою ціну. З часом покриття зношується, конструкції втрачають міцність, а окремі елементи можуть становити небезпеку для спортсменів. Щоб уникнути травм та забезпечити комфортні умови для занять спортом, фахівці Харків-Зеленбуду проводять відновлювальні роботи.
На бульварі Юр'єва найбільший в Харкові урбан-парк, і тому, звісно, тут роботи досить багато. Для нас треба було відновити і паркурний майданчик, і ролердром, і майданчик для катання на скейтах та на роликах. Тому треба було замінити щити з фанери, які вийшли з ладу. Цього разу ми вирішили трошки підстрахуватися і зробили подвійний шар. Це більш витривалий він буде і більш зручний для таких навантажень, які екстремали їм завдають. Крім того, були відновлені спортивні майданчики. Крім цього, ми відновили огорожу на спортивних майданчиках, баскетбольні, для міні-футболу, там, де були з часом вже виламані чи вандалами, чи від прильотів. І паралельно з цим отримується і зелене устаткування нашого бульвару, що стосується газонів, що стосується прибирання листви, підготовки квітників до зими, прибирання аварійних дерев, тощо це така поточна робота, яка триває тут. Якщо говорити про цілому роботу нашого підприємства, то більшою частиною ми зосереджені на тому, щоб підготувати наші зелені ділянки до зими, прибрати опале листя, прибрати його з алей та доріжок пішоходних, аби забезпечити безпечне пересування пішоходів, і так само вивести це все на смітники. Наразі вже більш як шість з половиною тисяч кубометрів опалого листя ми вивезли, і робота ще триває. Незважаючи на те, що в нас критично не вистачає людей, незважаючи на те, що постійно існує загроза обстрілів кабами чи ракетами, ми працюємо для того, щоб харків'яни мали можливість відпочити в парках, скверах улюбленого міста.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків. Новини.